Ми не перше покоління українців, яке бореться за право бути собою. До нас були ті, хто стояв під козацькими знаменами, хто виходив на бій під синьо-жовтим стягом У Ен Ер, хто зберігав мову і пісню, коли це було заборонено. Кожен із них вірив, що колись наша земля буде вільною. І зараз, коли знову ворог намагається стерти нас із лиця землі, ми стоїмо так само, як стояли вони. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. На фронті немає дрібниць. Кожен новий прилад, кожен додатковий дрон чи авто здатне врятувати життя та змінити перебіг операції. Коли сучасна техніка потрапляє до рук досвідчених бійців, вона стає зброєю, яка працює на перемогу. Усі деталі розкажемо прямо зараз.
Нам дуже важливо з морально-психологічної точки зору розуміти, що ми не самі, не, не один на один з цією навалою, що за нами є міцний тил.
У цих словах і вдячність, і впевненість, і віра в те, що попереду перемога, бо за спиною воїна стоїть народ, готовий підтримувати до кінця. тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія» передали безпілотний авіаційний комплекс «Мрія чотири п'ять нуль». Народний депутат України Юрій Шаповалов зауважив, що допомога армії – обов'язок кожного.
Сьогодні ми передаємо підрозділу «Хартія» Б П Л А. Ми розуміємо, що дуже важлива підтримка, перш за все, від всіх місцевих громад, в даному випадку від Кременчуцької громади, наших воїнів. Ми розуміємо, наскільки сьогодні складна ситуація на фронті, тому допомога від всіх, всіх українців дуже важлива. Дуже важливо, щоб всі місцеві ради допомагали нашим хлопцям.
Передача комплексу «Мрія чотири п'ять нуль» суттєво підсилить можливості підрозділу «Хартія» у виконанні бойових завдань, зокрема в зонах активних бойових дій. Такі технологічні засоби допомагають військовим діяти ефективніше та з меншими ризиками для особового складу, а також збільшують шанси на успішне виконання операції.
Ми, в свою чергу, вдячні вам за цю неоціненну допомогу. Ну, як ви знаєте, наша, наш підрозділ дуже технологічний. Ми дуже любимо інновації і їми успішно користуємося.
Юрій Анатолійович, як народний депутат, завжди допомагає нам, підтримує. Я думаю, що ця розробка, будемо її просувати теж в інші підрозділи для того, щоб дійсно технологічні рішення, які зараз змінюють хід війни, вони були доступні нашим захисникам.
Ми вдячні і виробникам, і, звичайно, нашим хлопцям, які боронять наші кордони. Дякуємо вам. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів, бережіть нашу країну.
Коли тил сильний і небайдужий, фронт стає непереможним. Кожна передана одиниця обладнання – це додаткові збережені життя, зірвані ворожі плани та впевненість у тому, що наші воїни матимуть технологічну перевагу на полі бою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожна маленька кришечка – це крок до великої допомоги нашим захисникам і захисницям. На правому березі міста з'явилася нова скринька для збору пластикових кришечок. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
На правому березі міста з'явилось помітне та корисне оновлення. У сквері вагонобудівників встановили спеціальну скриньку для збору пластикових кришечок. Це стало результатом спільної роботи волонтерів та міської влади, які об'єднали зусилля заради екології та підтримки українських військових.
Буквально декілька тижнів тому думала про встановлення подібної скриньки саме в парку на алеї вагонобудівників, оскільки знала, що попередньо вони такі подібні були встановлені в центрі міста і в парку воїнів-інтернаціоналістів. І тут буквально не проходить і тижня, як до мене телефонує Альона і пропонує зібрати кошти на встановлення такої скриньки. В планах і подальша співпраця з дівчатами, тому що вони дійсно активні діячки в рамках сьогоднішніх подій, завжди за все беруться, завжди відгукуються. Тому в майбутньому, думаю, будуть різні проекти, не лише по встановленню контейнерів для кришок, а можливо, якісь більш цікаві великі проекти.
Збір кришечок – це ініціатива, яка вже не один рік доводить свою ефективність. Вона поєднує турботу про довкілля та реальну допомогу нашим захисникам. Кожна кришечка, що потрапляє у скриньку, згодом перетворюється на кошти для важливих потреб військових.
Я думаю, це гарна ідея, щоб була в нас така скринька теж на Раківці. Людей багато, діточки будуть нести скриньки, це допоможе нашій армії. Є ідея, звісно, щоб іще в Кременчуці встановити. Хотілося б дуже мені, щоб на Раківці, на Розвилці саме встановити. Також хотілося б, може, мені в Крюкові, де реабілітаційний центр діток з інвалідністю, і в планах шостий ліцей. Ну, хочемо реалізувати цю мрію з Вікою разом ми сила, всі ми сила разом.
Минулого року завдяки подібним скринькам у місті вдалося зібрати майже сто тисяч гривень. За підрахунками, лише один тижневий збір такої скриньки приносить близько семисот гривень.
Зі сміття за один тиждень, я вважаю, що це шикарний результат, це просто бомбезьке. Тому долучайтесь, це дуже велика буде допомога для хлопців. Єдине велике прохання до всіх жителів віднестися до нашої роботи, як до волонтерської, так і до тих, хто робити сердечка з повагою. Не кидайте туди сміття, по-перше, а по-друге, тільки пищеві кришечки туди йдуть. Буду дуже вдячна, якщо будете долучатися до цих сердечок і до цих кришечків.
Подібні ініціативи – це ще один крок до того, щоб допомогти нашим воїнам та зберегти чистоту рідного міста. І до них долучаються навіть найменші кременчужани.
Дякую вам за відкрите сердечок.
Сьогодні у волонтерів є ще одна ціль – закрити збір коштів на автомобіль для однієї з бригад, яка боронить Україну. Навіть найменша допомога має значення. Кожна гривня, отримана завдяки небайдужим людям, наближає спільну перемогу та рятує життя тих, хто щодня перебуває на передовій.
Наразі ми проводимо збір. Долучайтесь, будь ласка, сто п'ятдесят друга окремірська єгерська бригада.
На автомобіль у нас наразі є сто п'ятдесят п'ять тисяч. На, через тиждень я буду їхати в Польщу по автомобіль. Будь ласка, долучайтесь, буду дуже рада. Я поставила двісті тисяч, я думаю, ми вложимося в дуже гарну автівку. Нам зараз там є військовий, і який підбирає автівку і, і повністю її обслуговують.
Долучайтесь до збору за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Кожна гривня – це внесок у наше спільне, мирне майбутнє. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Бути українцем означає мати готовність допомагати тим, хто щоденно тримає фронт. Про те, як підтримати наших воїнів, дізнаєтеся у наступному матеріалі.
Зараз, коли ворог наступає відразу на кількох напрямках, Збройним силам України як ніколи потрібна допомога тилу. Берегині Крюкова вже дуже давно є осередком підтримки воїнів у Кременчуці. Однак зараз їм необхідна допомога кожного у плетінні маскувальних сіток та кікімор.
Я хочу звернутися до громади нашого міста, до всіх громадських організацій, можливо, якихось підприємств, які мають таку можливість направити своїх людей, можливо, там один день на тиждень чи декілька годин, аби прийшли і допомогли нам плести маскування для наших захисників. Тому що зараз у нас катастрофічно не вистачає рук саме для плетіння маскування. Знизились наші об'єми. Зазвичай ми плели більше тисячі квадратних метрів. Зараз в минулому місяці ми сплели тільки вісімсот.
У зв'язку з тим, що багато тих, хто зазвичай плете сітки, захворів, об'єднання потребує допомоги кожного. Тож сьогодні до плетіння маскування для захисників долучилися небайдужі організації.
Тут збираються люди небайдужі, і їх руками також, як і руками наших захисників, військових, також робиться перемога, розумієте? Це необхідно, це зберігає життя, те, що вони роблять. Це дуже важливо і це дуже великому дефіциті. Тому закликаю всіх, хто побачить, почує нас, долучайтесь.
Ті, хто вже долучився до спільноти берегинь Крюкова, із нетерпінням чекають на кожного з вас.
Потрібна будь-яка допомога, будь-які робочі руки. Можна і після роботи кілька хвилин присвятити цій справі.
Я сьогодні тут, я вже третій рік тут. Зараз я, ну, я і нарізала, я і плела, а зараз я займаюся кікіморами. У нас зараз великий запит дуже на кікімори. Ми дуже запрошуємо, щоб нам допомагали. Ми раді, що сьогодні стільки людей прийшло, тому що роботи багато, а працювати нема кому.
У кожного, хто працює у складі берегинь Крюкова, свої мотиви. Однак мета одна – допомога Збройним силам України.
У мене батько захищає країну, я хочу йому допомогти, чим можу. Плету сітку йому, тому що я йому обіцяла, хочу йому допомогти.
Отримати деталі стосовно необхідної допомоги можна за номером телефону, який зараз бачите на екрані.
Закликаємо всіх небайдужих долучитись до цієї справи виготовлення маскування. Роботи в нас дуже багато. Ви можете прийти поплести сіточки, можете зробити нарізку, заготовку на ці сіточки, можете долучитись до виготовлення маскувального одягу. Прошу також долучатись до наших зборів. Це надважливо ваша фінансова підтримка, тому що зараз ми працюємо з новими матеріалами, все закуповуємо і, звісно, коштів на все не вистачає. Тільки завдяки вашій фінансовій підтримці ми можемо все це робити.
Тож будьте свідомими громадянами своєї країни, підтримуйте наших захисників, долучившись до плетіння сіток та інших речей, необхідних українському війську. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці завершилася традиційна школа юного лідера від молодіжного парламенту. Протягом тижня учасники не лише дізнавалися про лідерство, але й отримали практичні навички, знайшли нових друзів і впевненість у власних силах. Більше у сюжеті наших журналістів.
Вони прийшли сюди, щоб дізнатися більше про лідерство, а пішли з відчуттям, що здатні змінювати світ. Вчора у приміщенні виконавчого комітету відбулося урочисте закриття школи юного лідера – інтенсивної тижневої програми від молодіжного парламенту Кременчука.
двадцять чотири учасники дійшло до кінця. Програма тривала сім днів. Програма була дуже корисною та цікавою. Я впевнена, що кожен понесе з собою щось корисне в школу та додому до батьків, розкажуть про те, як він провів час протягом цих семи днів, тому що були цікаві теми стосовно лідерства. Мені дуже сподобалося, що цього року учасники дуже здружилися і що цей проєкт навіть несе нові знайомства, нову дружбу і розкрило кожну дитину, кожну молодь по-іншому.
Велику підтримку програмі надала міська влада та департамент у справах сімей та дітей, адже вони розуміють важливість підтримки молоді і таких програм. Це не лише інвестиція у майбутніх лідерів, а й у майбутнє усього міста. На фінальній зустрічі учасників особисто привітав заступник міського голови Руслан Проценко, який відзначив активність та прагнення молоді змінювати світ на краще.
Ну і крім того, хочу сказати, що під час цього проєкту ви отримали неоцінений досвід, тому що ви, крім того, що навчалися, до вас приходили дуже цікаві, відомі в місті люди.
У вас був насичений тиждень, майже два тижні. Я маю надію, що кожен сьогодні є вже переможцем, тому що це те голосування, яке неформально у нас відбулося. Звісно, що, я думаю, ті троє претендентів нервують зараз, але я думаю, що кожен з них отримав досвід і кожен з вас, який неоціненний, вже є перемогою Над такою грою, яка відбувалася сьогодні голосування, визначено молодіжного лідера.
За цей час хлопці та дівчата знайшли нових друзів, з якими вже планують майбутні спільні проєкти. А на закритті на них чекали відповідні сертифікати та подарунки за активність. Неможливо не помітити зміни в учасниках, які відбулись за цей час. Вони ділилися своїми враженнями, не стримуючи емоцій.
Якщо б не цей проєкт, я би сиділа, нудьгувала вдома і не розвивалась. Тут я багато знайшла нових друзів, нових вражень. Мені все дуже подобається. Дякую організаторам. Дуже раді, що є молодіжний парламент, тому що вони проводять дуже багато різних заходів і не тільки для молоді, а й для дітей.
Мені дуже сподобалося люди тут, було багато друзів, стало в мене дуже багато тут. І взагалі, не знаю, я дуже хочу подякувати оргкомітету за такий проєкт, спонсорам хочу подякувати. Якщо будуть інші проєкти, я буду записуватися перший.
Також до закриття відбулася ділова гра про лідерство, у межах якої кожен міг проявити себе. Переможниця також поділилась враженнями.
Дуже дякую за цю організацію. Я взагалі не, не ожидала, що я виграю, що у мене буде перемога. Це дуже круто, дуже круті подарунки. Дякую вам за організацію і за всі ці організовані проекти. Це було дуже круто. Хочу ще раз повторити.
Ці хлопці та дівчата вже готові втілювати свої ідеї і змінювати світ. І ми віримо, що вони це зроблять. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, громадська організація Фонд підтримки студентської молоді, Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Каву по-кременчуцьки сьогодні можна випити без цукру, без вершків і навіть без кави. У краєзнавчому музеї приготували інший рецепт із ароматом історії. Як його скуштувати? Дивіться у нашому сюжеті.
Старовинні чашки й блюдця, кавомолки, цукерниці та витончені десертні ложечки представлені на виставці інсталяції «Кременчуцькі солодкі забаганки» з циклу «Куточок минувщини», яка відкрилася у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Серед шістдесяти чотирьох експонатів, переважно початку ХХ століття, відтворено інтер'єр ошатної кав'ярні поляка Каміля Трояновського, яка свого часу була улюбленим місцем зустрічі кременчужан.
Новинкою в сфері послуг нашого міста було відкриття окремих кав'ярень на початку ХХ століття на європейський зразок. Кав'ярня Трояновського була дуже успішною в плані бізнесу, дуже популярною завдяки своєму розташуванню в самому центрі міста. Кав'ярня називалась Варшавська і розташовувалась вона на розі вулиць Соборної і Миколи Залодяка, там, де сьогодні стоїть будинок Таскомбанку.
У кав'ярні кава та смаколики пропонувалися на будь-який смак і гаманець, однак переважно її відвідувачами ставали заможні містяни, високопоставлені чиновники та військові. Філіжанка кави тут коштувала близько двадцяти копійок, тоді як в інших закладах можна було пообідати за тридцять копійок або навіть за десять, проте за менш комфортних умов.
Завжди а, всі знали в Кременчуці, що в кав'ярні Трояновського була свіжа ароматна кава з Варшави. А тоді, я хочу зазначити, Варшава і наш Львів був один з небагатьох кавових столиць Європи.
Попри короткочасність кавового бізнесу у Кременчуці на початку ХХ століття через Першу світову війну та проблеми з логістикою, унікальні експонати вдалося зберегти. Тепер вони дозволяють відчути атмосферу тодішньої кав'ярні та уявити життя міста тих часів. Виставка відкрита для відвідувачів щодня з дев'ятої до пів на п'яту, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі у Кременчуці відбудеться патріотичний велопарад до Дня Незалежності України. Подробиці про захід дивіться у нашому наступному матеріалі.
У Кременчуці вже багато років існує традиція зустрічати свято Дня Незалежності України велопарадом. Цьогоріч організатори вирішили змінити дату заходу. Головна причина – з безпекових питань.
Звісно, наші кончені сусіди не дадуть нам його відсвяткувати як, як по-нормальному. Тож ми переносимо велопарад з двадцять четвертого на сімнадцяте серпня.
Для велосипедної спільноти Кременчука цей захід – чудова можливість зібратися та продемонструвати свій патріотизм. А також під час заходу буде проводитися збір коштів на виробництво димових шашок для зе ес у.
сімнадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль ми стартуємо від Палацу культури «Краса». Приїжджайте в вишиванках з українськими прапорами, звісно, беріть з собою донати, будемо, як завжди, збирати на про-, на виробництво димових шашок.
Маршрут велопараду буде традиційним. Учасники вирушать до площі Перемоги, де спільно привітають Кременчук і всю Україну з прийдешнім Днем Незалежності. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Ми боремося не лише за теперішнє. Ми боремося, щоб наші діти і онуки не знали, що таке рабство, щоб вони росли на землі, де небо мирне, а прапор гордий і чистий. Ми не можемо впасти, бо тоді впаде увесь ланцюг століть. Ми не можемо здатися, бо тоді зрадимо тих, хто спочиває у могилах, і тих, хто ще навіть не народився. Слава Україні та її героям!